Доброго ранку, діти! Починаємо вивчати наступний параграф підручника за 8 клас. Параграф називається «Розв'язування прямокутних трикутників». І дуже добре, що ми почали паралельно вже з вами розв'язувати квадратні рівняння, оскільки в задачах на розв'язання прямокутних трикутників треба вміти розв'язувати квадратні рівняння. Це дуже цікавий матеріал, такий вже дорослий. От в цьому параграфі розглядається і відома теорема Піфагора, і поняття синус, косинус, тангенс, котангенс ми з вами вже будемо розбирати. І сьогодні тема сьогоднішнього уроку – метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Вивчимо дуже-дуже важливу теорему про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. А почнемо, діти, з знайомого вже вам поняття перпендикуляр, похила, проекція похилої на пряму. Зараз нагадаю, от що тут зображено у нас. Нехай ми з деякої точки М опускаємо на пряму А перпендикуляр МН. Ми вже з вами неодноразово розглядали такий рисуночок, коментували його, але з цього рисунка ви почнете записи сьогоднішнього уроку. Значить, почнете з того, що зробите цей рисуночок і підпишете. МН – це перпендикуляр до прямої А. Так і називається МН відрізок, перпендикуляр. Точка N – основа перпендикуляра. Так покажете стрілочку і підпишете основа перпендикуляра. Далі, до речі, це є найменша відстань від точки до прямої. Ми з вами вчили, що таке відстань від точки до прямої. Це є довжина перпендикуляра, опущеного з точки на пряму. І такий перпендикуляр єдиний. Теж на це ми наголошували і теж це поняття вчили. Далі, будь-який інший відрізок, проведений до такої прямої, що відрізняється від перпендикуляра, буде називатися похила. І на нашому рисунку МК похила. Відрізочок цей називається похила. Точка К – основа похилої. І якщо ми з'єднаємо основу перпендикуляра з основою похилої, це рожевий такий відрізок, цей відрізок НК буде називатися проекція похилої на пряму А. Я вам зараз ось тут напишу, що це у нас похила. Похила. Похила, перпендикуляр, основа перпендикуляра, основа похилої і проекція, проекція Проекція, ось цей відрізок похилої на пряму А. Ось цей рисуночок треба буде собі зробити. Так, ну а тепер сьогодні ми розглядаємо, маючи на увазі, ось будемо повертатись до такої інформації. І тепер ми знову зображаємо прямокутний трикутник, діти, але зображаємо його ось таким чином, що прямий кут, ось він, бачите, як розташований. Тобто він став на гіпотенузу АБ. Тобто зображено прямокутний трикутник АБЦ, і з вершини прямого кута проведено перпендикуляр до гіпотенузи АБ. От, перше твердження, яке ми маємо з вами встановити, що цей перпендикуляр ділить опущений з вершини прямого кута, я наголошую, бо з часом діти якось забувають цей факт, і потім малюють трикутник, проводять перпендикуляр і застосовують цю теорему, яку ми зараз з вами доведемо, до будь-якого трикутника. Ні в якому разі та теорема, з якою ми, чудова теорема, познайомимося сьогодні, вона стосується тільки прямокутного трикутника і тільки висоти перпендикуляра, проведеного з вершини прямого кута. Так от, перше, що ми з вами зараз доведемо, що цей перпендикуляр ділить прямокутний трикутник на два прямокутних трикутники, які подібні до початкового. Тобто утворюються на рисунку три подібних між собою трикутники. Ну, ми коли з вами тільки почали вчити прямокутний трикутник, проводили в ньому цю висоту, то доводили рівність ось кутів 1, і ось цей кут 1 будуть рівні 2 і 2. Пам'ятаєте? Тому що сума гострих кутів 90, і якщо в рожевому трикутничку є кут 1 і 2, і в великому є кут 1, то кут 2 буде ось цей у великому трикутнику, да? Бо їх сума теж 90. Коли ми подивимося ось цей фіолетовий трикутничок, в ньому теж є кут 2, отже, інший кут гострий буде кутом 1, дорівнювати куту 1, тому що їх сума теж буде дорівнювати 90. Таким чином, ми довели, що в цьому прямокутному трикутнику кут 1 і 2, в цьому трикутничку є кут 1 і 2, ну і прямі кути є, оскільки це є, мова ведеться про прямокутні трикутники. Отже, рожевий і буде подібний до великого, фіолетовий буде подібний до великого, і вони між собою будуть теж подібні. Таким чином, висота, проведена з вершини прямого кута, ділить прямокутний заданий трикутник на два подібних трикутники, які кожний з яких подібний до заданого прямокутного трикутника.
Ну і тепер це у вас, до речі, діти, в підручнику, це у вас лема. Бачите, ось ви її прочитаєте, що висота прямокутно, зараз я трошечки збільшу. Ось. Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, ділить трикутник на два подібних прямокутних трикутники, кожен з яких подібний даному трикутнику. Ну і пропонують лему довести самостійно. Це зовсім не складно, ми це з вами вже зробили. От. А тепер давайте ми запишемо оцей факт, який ми тільки що з вами прокоментували. Так, зменшуємо, бо не вміщається. Так. Значить, перше, що ми побачили, що трикутник АДЦ, якщо я назвала перший кут 1, потім кут 90. Дивіться, АДЦ, він буде подібний до трикутника великого А, знову ж таки 1, С 90 і Б. Повторяю, трикутник АДЦ подібний до трикутника АЦБ. Ось зробила такий запис. Обидва вони є прямокутні, да, і мають ось чітко доведено, ми тільки що доводили, що кут 1 дорівнює і ось кут 1. Да? Два рівних кути, вони є прямокутні, отже, трикутники подібні за двома кутами. Або можна було 1, 1, 2, 2 використати. Так? Далі 1. А, ми брали рожевий і великий. Да? Значить, один він є спільним і для рожевого, і для великого. Так, діти? Потім в рожевому є кут 2 і в великому трикутнику є кут 2. Або вони обидва є прямокутні, цей кут 90 теж можна було використати. Тобто за двома кутами трикутники подібні. Записали. Далі трикутник фіолетовий, Б, починаю з кута 2, Б, Д, С, подібний до великого, починаю з кута 2 знову. Це буде Б, С, А. Ось зробила відповідний запис. Кут Б у них спільний, Д – це буде кут 90 в фіолетовому, а в великому трикутнику кут С 90. Тобто я правильно розставила вершинки і тепер можу стверджувати, що запис щодо подібності трикутників зроблений вірно. І остання подібність трикутників записана теж, зараз ми прокоментуємо. Це трикутник рожевий А, почала з кута 1, А 90, Д, С вийшла на кут 2, і фіолетовий С з кута 1 почала на 90 Д і на кут 2 Б. Ось зробила відповідний запис. От, обидва вони прямокутні і мають всі кути відповідні рівні. Запис зроблений правильно. А тепер повернемося до кожного з цих записів. От я виписала перше Перше виписала. Розглянемо першу рівність. Оцю рівність я просто переписала, діти. І оскільки ми сказали, якщо правильно складена така рівність, то звідси я можу записати відношення. Подивіться, я можу записати АД, пишу АД, АД, АД до АС дорівнює АС до АБ, АС до АБ. У мене записана рівність двох відношень, це є пропорція, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Перемножаємо, будемо мати АС на АС, тобто я можу написати АС квадрат, дорівнює АД помножити на АБ. Ось така перша формула наша. Тепер давайте ми повернемось до рисуночка, і я вам запропоную ввести таке, ну, так трошки важко сприймати формулу, яку ми зараз сформулюємо. Давайте подивимось на рисуночок і напроти вершинки А, так прийнято, позначимо катет А, напроти вершини Б позначимо катет Б, напроти вершини С прямого кута позначають гіпотенузу маленькою буквою С. Оскільки я на ці катети Б і А можу дивитися як на похилі, подивіться, перпендикуляр, похила, тоді відрізок БД, що з'єднує основу перпендикуляра і основу похилої, це буде проекція катета А на гіпотенузу С. І позначають ось так, маленька С показує, куди ми спроєктували катет А. Проекція катета А на гіпотенузу С. Ось цей відрізок БД. Зрозуміли, ось так навіть покажу. Ось проекція катета А на гіпотенузу. Проекція, ще раз повторюю, з'єднує основу перпендикуляра і основу похилої. Далі, якщо ми візьмемо похилу, що позначили маленькою літерою Б, то відрізок АБ, АД, вибачте, це буде проекція катета АС або Б маленьке на гіпотенузу. Позначається Б з маленькою літерою С. Оце буде проекція катета Б на гіпотенузу і проекція катета А на гіпотенузу. Все, оце так ви маєте сприймати це позначення, запам'ятайте. А висоту позначають, оцей перпендикуляр, Буковкою H, H і теж з маленькою літерою С. Тобто ми провели висоту до гіпотенузи. Все. Отак ми будемо називати свої відрізки. А тепер давайте повернемося до нашої виведеної формули і запишемо її, трошки підглядаючи на рисунок, що таке АС у мене. АС катет. От я і пишу Б квадрат, квадрат катета дорівнює проекція АД, це проекція, позначена вона БЦТ, помножити на АБ. А АБ – це гіпотенуза. О! Значить, ось це перша формула, і звучить вона, що квадрат катета дорівнює добутку проекції катета на всю гіпотенузу. Переходимо до наступного твердження. Це друге. Ось, діти, ми записали другу подібність, я її переписала. От, і беремо відношення відповідних відрізочків БД, пишу БД до БЦ дорівнює БЦ до БА. Беремо добуток крайніх і середніх членів пропорції. Маємо BC квадрат дорівнює, так, БД на БА. БД, давайте АБ по алфавіту, да? Ось така формула. І зараз ми побачимо, як вона запишеться в нашому новому позначенні. BC квадрат. BC квадрат – це квадрат катета дорівнює, пишу, квадрат катета дорівнює, дивимось, BD, BD – це проекція катета на АБ на всю гіпотенузу. Тобто це буде АЦТ, проекція катета, на гіпотенузу. Тобто ми маємо, якщо я це сформулюю як реченням, да, то квадрат катета – це добуток проекції на гіпотенузу. Тут звучить правило так точно. Квадрат катета – це добуток проекції на гіпотенузу. Тільки це було відносно катета Б, це відносно катета А. Тобто для обох катетів в прямокутному трикутнику буде мати місце ось такі дві рівності. І останнє, подібність двох береться цих трикутничків. Ми її записали третім, оцей факт, так? А тепер я тут виберу собі відношення, запишу АД, беру АД до СД, як ДС, ось ДС до ДБ, або БД, немає значення. І перемножаємо, да? Ось СД на ДС, це одне і те ж, ДС квадрат дорівнює АД на БД, АД На БД. І дивимось на наш рисуночок. Що ж це у нас вийшла за третя формула? Дивлюсь, я буду вам читати, бо рисуночок трошки вище. Дивіться, ми таке отримали. CD, тобто квадрат висоти дорівнює АД у мене в добутку на ДБ. Ось показую. ДС квадрат дорівнює АД на ДБ. Як ми можемо сформулювати в нашому позначенні через маленькі букви? Квадрат висоти дорівнює добутку проекцій катетів, тобто АЦТ на БЦТ. Ось це ті формули, які потрібні будуть на ЗНО. Обов'язково їх зазубрити. Зазубрити. Оце виписати, ось так от навіть якусь собі таку шпаргалочку можна зробити, щоб вона у вас була під рукою. Ось я вам написала без зайвих букв, прямокутний трикутник з вершини. Отак можна ставити три знаки оклика, щоб цей факт запам'ятати, бо з вершини прямого кута проведена висота, яка поділила гіпотенузу на два відрізки, на проекцію одного катета А, це буде проекція АЦТ, Б, проекція БЦТ і вся гіпотенуза С. Повторюю, квадрат цієї висоти – це добуток проекцій АЦТ на БЦТ, квадрат катета А – це добуток проекцій на всю гіпотенузу, і квадрат катета Б – це добуток проекції катета Б на всю гіпотенузу. Ось ми з вами ці формули вивели, і їх треба чітко пам'ятати, і зараз спробуємо їх застосувати при розв'язуванні задач. І так, перший номер 510 задача, і звучить вона так, діти. Знайти висоту прямокутного трикутника, проведену, ось я вам читаю умову, знайти висоту прямокутного трикутника, проведену з вершини прямого кута, якщо вона ділить гіпотенузу на відрізки завдовжки 2 см, 2 см і 18 см. Ну, я вам спочатку хочу пару задач оформити, як вони мають виглядати в контрольній, в самостійній роботі. Так? Значить, що ви повинні вміти? Зробити рисунок. Пам'ятаємо, що це з прямого кута проведена висота, тому отак розполагаємо прямокутний трикутник на гіпотенузі, нехай він так лежить. Да? Дано прямокутний трикутник, бачите, вказала, який кут С, 90 градусів. І проведено з вершини С перпендикуляр до гіпотенузи АБ.
яка розбиває цю гіпотенузу на два відрізка АД 2 см, ДБ 18. Нам треба знайти відрізок СД. Розв'язання. І дивіться, діти, у вас в підручнику називають цю теорему про метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Але мені більше подобається, так раніше ми називали, я вам так дозволяю називати, теорема про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Мені здається, так більш якось воно краще звучить. Да? Про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. І кажу, що якщо СД перпендикулярно до АБ, ось наш рисунок, СД, якщо перпендикулярний до АБ, то має місце одна з трьох формул цієї теореми. Тобто СД квадрат дорівнює добутку утворених відрізків. Коли ми підставили їх величини, отримали СД квадрат 36, звідси СД дорівнює 6 см. Ось як дуже просто застосували ми виведену формулу, одну з формул, да, яку ми з вами тільки що доводили. Наступний номер 512. Задача звучить так. Висота прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи, ділить її на відрізки 5 см і 20 см. Знайти катети трикутника. Знайти катети трикутника. Да? Попередня задача була, потрібно знайти висоту, а зараз треба знайти катети. Ну, я не пишу вже, ви дописуєте обов'язково. Дано, знайти, написала АЦ, ЦБ, розв'язання і починаємо з слів. За теоремою про пропорційні відрізки в ПР ТРФ, можна скоротити. І пишу формулу, одну з тих трьох, яка нам зараз потрібна. Що це за формула? Ну, якщо у нас таке позначення, що трикутник АБЦ, то ми можемо написати, але пам'ятаємо, квадрат катета – це добуток проекції катета, а проекцією буде АД, на всю гіпотенузу. Ось я і записала це, і можна в рамочку взяти. Квадрат катета – це добуток АД на всю гіпотенузу. І записуємо АС квадрат дорівнює 5 помножити, а вся гіпотенуза 5 плюс 20 на 25. Так, АС квадрат, а можемо так, діти, АС буде дорівнювати корінь квадратний з цього добутку, правильно? Це ж АС квадрат, а мені потрібно АС. Так, то тоді я пишу, що це буде корінь, і навіть не буду рахувати цей добуток, бо так легше нам його добути. Це буде 5 із 25 корінь, це буде 5, а одна п'ятірка залишиться під коренем сантиметрів. Ось ми знайшли довжину відрізка АС.
Так, тепер, щоб не перегортати листочок, я ось тут будемо писати довжину відрізочка СБ або катета СБ. Пишу за другою формулою: квадрат катета – це добуток проекції. Проекцією буде BD на всю гіпотенузу. І підставляю СБ квадрат дорівнює 20 на 25. Тоді СБ це буде корінь із добутку. І давайте ми розіб'ємо це число 20, це буде 4 на 5 і 25. Чому 25 не розбиваю? Бо з нього корінь є. А тут добуваємо з 4 2, з 25 5, а п'ятірка залишається під коренем. То маємо відповідь 10, 10 коренів з 5 сантиметрів. І записуємо відповідь. Значить, у нас відповідь така. Ось тут напишу вище. Відповідь до цієї задачі. Ми знайшли довжини двох катетів. 5 коренів з 5 сантиметрів і 10 коренів з 5 сантиметрів. Ось такий розв'язок у нас. Так, значить, зараз ми приклеїмо цей листочок до розв'язання. Нехай буде ось так, не загубився. Наступна задача.